Всем привет! перше березня у нас сьогодні. Перший день весни. І вирішили ми зайнятися трошки нашим драконом. В общем, як бачите, розкотили ми для заміни оцього вала, що тут стоїть. Обірваний він у нас, ото і ВОМ не робив. Вал промежуточний, якось він так, по-моєму, називається. Зараз покажу вам, що від нього осталося. Це ось штопорне кольцо. А це ось очки його одірвало, як бачите. Це ж він, ось ми новий брали, ось він новий. І якраз де штопорне, його одірвало. В общем, заказували нове, а цей, а друга часть, я не пам'ятаю, де вона валяється десь. Ми тоді, як витягували його, дивилися, думали, що може перший вал обірваний. О, тут овочки. Ось, бачите. Ну, а ну кому може, що видно буде. Думали, оцей перший вал перерваний. А ще більше грішили на саме включатель оцей його. Ну, а постепенно дошли до такого, що вже почали. Двигатель вращаєш, а цей вал стояв, що виходить, він двигатель пускачом крутили, а він не вращався. В общем говоря, тоже ось очки. Це ж його, щоб ставити, треба знімаєш оцей обойму, подшипник з обоймою і вставляєш, штопориш, і потім уже назад прикручуєш подшипнику хана. Ну, люфтить воно, бачите, такий прям не, не дуже, ну, під заміну. В общем, хто буде відкручувати, теж дивіться, воно держиться на одинадцяти отаких болтах здорових. Ось очки. Ось, на одинадцять штук їх треба відкручувати. Щоб оці відкрутити, треба відкручувати оцей люк. Ось він лежить. І оцей, щоб відкрутити, треба знімати зверху теж лючок і відкручуєш. Не знаю, у кого як, в мене вони не дуже були прям що затягнуті, я їх все пооткручував без труби, так сказати. Ну, якось так. Тоже тут Руслан десь дивився, шестеренки підбиті, казав. А ось, бачите, як, може не видно, ось в проміжутки самі. Стоїть ще в нас м'яке, не, не міняли нічого. Прокладку, наверно, нову будемо рубати.
Щоб вал, казали, цей поставить. Хотів я прямий поставити, ну, щоб його поставити, треба розбирати коробку, поэтому не дуже заморачувались по цьому поводу. Все, бачите, розкатка яка у нас. Все відключили. В общем, як по мені, так проще даже оце откручувати, чим откручувати саму проміжутку до цих лонжеронів всього. Так мені якось більше понравилося, що воно бах і сразу все, не треба ні гідравліку, нічого не де трогать. Не ота корзина. <clears throat> Ну, в общем, отакі справи, народ. Так що теж брали вал осочки. Бачите, який нам на пошті не, не дуже там прям видивлявся ось. Воно як отак, бачите, дивіться, чуть-чуть як недоточений, чи Бог його знає. Воно то все в тому, в зазорах, ну, ну щось не, не то пальто. Оце з втулкою. І отут була, де входить, там такий, типу як пальчик входить в цю втулку. Теж було розбите. Все це наплавлялося, точилося. Зараз чітко ніяких не люфтів, нічого. Ну це так, може комусь щось надо буде, хто може перший раз. Ми теж його перший раз, ну хоч примерно десь бачили, що свій трактор перший раз це ми його розкачуємо. А так ото приїхав, подивився та поїхав, той, той те робить, той те робить, що повного цикла ми не бачили. Ну а так, оце таке тут, я ж кажу, два часа все розкрутить, откотить його, воно то і недовго. Зараз теж хочу зняти цю обойму, подивитися, вставить вал, та може ззаді себе соберем, та потім уже скотимо. Що, народ, тут такі діла. Тоже отут зливна пробка ось, о, зливаєш масло. У мосту ми не зливали, він чуть-чуть під уклоном стоїть. Поэтому там воно одна пробка є, за, ззаді ВОМа пробка є і ось очки пробка, що зливати. Тут все воно в кучі, по-моєму, чи сорок, чи п'ятдесят літрів, в общем, всього масла. Ми оце відкрили, підставили каністру. У нас воно стекло. Ось через оцей хвостовик витекло п'ять літрів, по-моєму, там в каністру перелили. І все. А тут ще повна ванна води. Ну, <clears throat> а заливати ось очки. Заливна. Заливна пробка ось.
Ось. Откручуєш. І вона у землі в нас трошки. Откручуєш її, заливаєш. Тут все, все в кучі йде. сорок, сорок літрів, по-моєму. Хтось казав сорок, хтось каже п'ятдесят. Ну, подивиться. Ось очки є контрольки. Ось о, це дві контрольки по маслу заливаєш. Ну, я буду заливати, открутю цю контрольку і буду дивитися, як з неї полється, то і все, і хватить. Ото такі справи. Ну, по-любому треба буде долити, бо там он трошки витекло, там тут трошки, там трошки. Якісь літрів п'ять-десять, може, і прийдеться долити. Тут а його, я думаю, ніхто не лазив та не провіряв. Це масло, а їздили та їде та їде і все. Так що, народ, отакі справи. Таке коротеньке відео. В общем, все тоді. Всім пока.